Найсильніші плечі Трей Мітчелл. М'язи кору, прес, кубики. Павло Кордіяка. Найкращий танцюрист. Опа, <laughs> найкращий танцюрист. Еванс Нана. У кого найкраще волосся на обличчі? Мій братюня Падді Хейнс. Хто найсмішніший? Найсмішніший. Так, найсмішніший. О, виберу себе, напевно. Так, хай буде. Найсмішніший Том Столтман. Не Паудвайр? Ні-ні, я смішний. Найсильніший хват. Це людина, співаючий strongman Едді Вільямс. Хто найрозумніший? Найрозумніший Райно Нел. І найбільша підтримка Люк Стольтман.